Щодо замаху на умисне вбивство стосовно викладача Франка Степана Більченка. Так, я саме так вважаю, що це був замах на умисне вбивство. Послухайте, людина з пробитою головою викинута на трасі, і нам зараз командування намагається всім промити мозок і сказати, що це був СЗЧшник. Та я проти того, щоб до викладачів вишів Франка, політехніки, лісотеху, будь-яких вишів, де є правдиві викладачі, таким чином відносилися. Я вважаю, що Денис Сохацький, котрий є кумом Олександра Павлюка, власне, через це він є воєнкомом на цій посаді на Львівщині так довго, на жодні свавілля не звертають уваги. Я вважаю, що він вчиняє системні диверсії проти Збройних сил України. У нас є величезні проблеми, це феодалізм, олігархізм, котрий не поборений, розграбунок держави у час війни третій рік, коли йде дерибан слуг народу, коли йдуть чорні каси Беззубенка для Єрмака і Татарова. І у нас зараз всі спробують змовчити на цей випадок щодо, я не знаю, я бажаю, щоб у нього все було гаразд зі здоров'ям, замаху на вбивство викладачів вишів. Мельник я взагалі не розумію там і весь інший склад вченої ради, чи дозволять собі змовчити. Я би дуже хотів вірити, що ні, що за ці речі повинні понести відповідальність безпосередньо вище керівництво ТЦК Львівщини і командування навчального центру Житомирщини. Це не поодинокий випадок просто, цей надто кричущий. І зараз в цей час нам хочуть сказати, що це СЗЧшник. Денис Сохацький має нести відповідальність, має нести Олександр Павлюк відповідальність, ті, хто пробували вбити Більченка. Від цього залежить, наскільки якісне буде та ефективне військо зараз. Я теж пішов добровольцем у 22-му році весною в Збройні Сили України. Багато хто пішов добровольцем. Після того часу, коли добровольці втримали державу, мала запрацювати машина держави, мала запрацювати влада. Цього не було. Потрібно вести суспільну дискусію на предмет якісної пропаганди, що хоче суспільство, як нам всім об'єднатися, щоб захиститися від ворога, щоб відстояти свою землю. Але точно не допускати таких, як Сохацький Денис, до посад, щоб вони вбивали людей, деморалізуючи.